Я пропоную розпочати все ж з останніх заяв президента Путіна. Ну, зрештою, найосновніше він, напевно, сказав минулого тижня у п'ятницю про те, що Росія готова на припинення вогню, але їм потрібно віддати усю Запорізьку та усю Херсонські області. Сьогодні він знов розвивав цю думку, пояснюючи тим, що в принципі пропозиція є, і, мовляв, Україна сама для себе буде гірше робити, якщо не буде на неї погоджуватися, відповідно, вогонь буде не припинятися. Чи почули ви сьогодні від Путіна щось суттісне та нове?
Ну, якраз я вважаю, що те, що говорив сьогодні Путін, це, в принципі, те, що він говорить з самого початку так званої Великої війни Росії з Україною. Та ба більше, я б сказав, з 2014 року. Ми неодноразово говорили, що Путін не збирається виводити війська з території України. До речі, я про це говорив і після 2014 року. Ми весь час знаходимося в абсолютно іншому порядку денному, мені здається. З 2014 по 2022 рік, як ви пам'ятаєте, ми з вами обговорювали тему, а що буде, якщо Росія виконає мінські домовленості і Донецька і Луганська області стануть в своїй, я б сказав, такій іпостасі особливих районів невід'ємною частиною України і будуть гальмувати нашу європейську євроатлантичну інтеграцію. Що це план Путіна. І коли я говорив, що ніякого такого плану немає, що Росія добровільно з жодної території, яку вона окупувала, не може відійти, мені казали, що я просто не розумію політику, що це все підступні задуми Путіна. Тепер знову ми обговорюємо порядок денний. А що буде, якщо ми сядемо за стіл перемовин з агресором і будемо йому йти на якісь поступки заради, скажімо, закінчення війни і відновлення нашої територіальної цілісності? А ви агресора взагалі спитали, він збирається на якісь такі перемовини йти? Ну от тепер вам відповіли, можна сказати, що виводу російських військ з української території не буде, як він сказав, взагалі ніколи, так?
Угу.
З української території. Вслухайтеся у цю заяву. Ви взагалі розумієте, що вона означає?
Ну, та, це така довга війна, вічна війна.
Ні. Що вона означає термінологічно? Що означає, що ми не будемо виходити, за словами Путіна, з української території?
Те, що відбувається в Білорусі.
Ні. Ну, українська територія це
Ні, ну є області, які він вважає своїми, а є області, де стоять військові Російської Федерації, і які вони, ну, на щастя, не осягнули своїм чоботом.
поки що не вважають своїм. Так от, що мається на увазі?
Угу.
Про виведення військ Росії з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей взагалі мова не йде, тому що це з точки зору Путіна не українська територія. Він буде наполягати На тому, щоб це українські війська залишили територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, як російські території. Але дійсно російські війська знаходяться на території, яку Росія вважає українською, скажімо, на території прикордоння на Харківщині. Для створення там такого так званого санітарного кордону. І от звідти Росія може не вивести війська ніколи, саме звідти. Тому що це буде загрожувати Білгороду. Ось на цій українській території можуть бути залишені російські війська, щоб забезпечити безпеку російського прикордоння. Ось про що йде мова. Це не те, що Путін раптом сказав: ви знаєте, ми не виведемо війська з Донеччини та Луганщини ніколи. Він взагалі про це не говорить. Як і про Крим. Для нього це закриті питання. Це Росія для нього. Він має на увазі, що російські війська не будуть в будь-якому разі, за умови будь-яких перемовин, відходити з тих територій, які вони офіційно навіть для себе окупували, розумієте? От вони окупують частину Харківської області, ось вони там мають залишитися. І не будуть підходити до Харкова. Але якщо українські війська будуть намагатися їх вичавити з території, яку сама Росія вважає Україною, з території Харківської області, це дорого українським військам обійдеться. Ось спробуйте зрозуміти світ Путіна. Ось він такий. Є українські території, які він вважає російськими, і про них він взагалі перемовин вести не збирається. А якщо збирається, то виключно про виведення з їхньої території українських військ. А є території, які він продовжує вважати українськими, але теж не збирається з них виводити свої війська, бо йому це потрібно для санітарного кордону. Так про що ми взагалі можемо з ним перемовлятися? Можна дізнатися? Предмет перемовин. Ось запросили ви Росію на якийсь новий раунд саміту миру. Хоча я певний, що Росія туди не поїде, навіть якщо її запросять, тому що вона в такому, я б сказав, форматі навряд чи хоче розмовляти. Ну, скажімо, уявили ми собі, що вона приїхала. Приїхав на наступну зустріч саміту миру Сергій Лавров. І що? Він вам цю програму повідомить. Будь ласка, давайте ви виводьте війська з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Давайте ми з вами домовимося про умови знаходження російських військ на території Харківської області, бо це миротворці, які допомагають бідним мешканцям Білгорода жити спокійно.
І давайте ми з вами домовимося про демілітаризацію, про скорочення української армії і про гарантії нейтралітету України. Значить, які можуть бути предмети наших перемовин з росіянами? Зміни в Конституцію України, вилучення з Конституції України Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, проведення Українською Верховною Радою референдуму щодо надання російській мові офіційного статусу і щодо постійного нейтралітету України, і, можливо, ухвалення закону, який буде регламентувати перебування російських військ на території Харківської області України. Ми будемо взагалі про це розмовляти, колеги, як ви вважаєте? Є такий український президент чи не президент, який буде розмовляти на такі теми з Сергієм Лавровим на саміті миру чи будь-де?
Тобто можна.
Тут не те, що президент, тут українці до цього просто не готові. Тут треба якось з'ясувати, на що готові ми піти заради ось цих перемовин, коли нам у відповідь кажуть, що ми звідси не підемо ніколи, і ця війна може тривати доти, доки ми собі захочемо. Тут виходить, що ми взагалі про різне говоримо, якщо сказати Україна і Росія, устами наших лідерів в тому числі.
Це ж питання навіть не про це. Питання в тому, що навіть якщо уявити собі, що такі перемовини закінчуються якимось результатом, і українське суспільство цей результат акцептує, бо каже, що краще вже так, ніж продовжувати воювати вічно, так на скільки років буде цей мир? Ну, якщо ми погодимося з тим, що держава, яка знищує нашу інфраструктуру, яка окупує нашу територію, буде це робити на законних засадах, а ми роззброїмося перед нею, то скільки років проіснує після цього така Україна? Це ж, ви знаєте, це буде дуже схоже на те, що відбулося з Чехословаччиною після 1938 року у Мюнхені. Чехословаччина погодилася з передачею Судетської області Німеччині, погодилася на конституційну реформу, яка розділила державу на три, я б сказав, тіла таких інституційних і надала автономію Словаччині і Підкарпатській Русі. А після цього сама Чехія, Богемія і Моравія були перетворені на німецький протекторат, а Підкарпатська Русь віддана Угорщині під дію окупаційного режиму. І Чехословаччина просто зникла з політичної мапи світу. От те, що нам пропонує Володимир Путін, це за великим рахунком Мюнхен після Мюнхена. Такий новий 1938 рік. А чому Чехословаччина зникла? Чи тому, що вона фактично в результаті відмови від власної території, вона позбулася військово-промислового комплексу, вона, по суті, демілітаризувалася. Вона дестабілізувалася політично, тому що те керівництво, яке прийшло до влади в Празі після підписання Мюнхенських угод, відставки другого президента Чехословаччини Едварда Бенеша, було нездатне взагалі протистояти будь-яким намірам Гітлера. Я хочу нагадати, що Чехословаччина втратила свою державність не на полі бою, а тому, що таке рішення було підписано у рейхсканцелярії її третім президентом Емілем Гахою, легітимним лідером держави, який був обраний на цю посаду парламентом Чехословаччини. І ми про ці уроки маємо не забувати, тому що це буде не мир, а просто прелюдія до зникнення. Ну, на жаль, це такі реалії. І ніяких об'єктивних підстав вважати, що російська переговірна позиція зміниться в осяжному майбутньому, що відбудеться саміт миру, на який запросять Росію, Росія туди приїде, і що Росія буде конструктивно розмовляти з Україною, немає в природі. Просто цього не існує. Розумієте, ми знову таки обговорюємо порядок денний, якого не існує. І кожного дня Володимир Путін абсолютно чітко артикулює, що цього порядку не існує. Пояснює, як він бачить мир. І от мені завжди цікаво. От Путін нічого від вас не приховує, дорогі глядачі. Він говорить те, що він думає. У нього є така властивість. Він нічого не приховував, коли написав велику статтю на кремлівському сайті, навіть переклав її українською мовою, що українців немає, що української мови немає, що України немає. І що навіть якщо українці хочуть говорити українською мовою, це не скасовує того факту, що вони частина єдиного російського народу. Ми після цього продовжували казати, що ніякого великого нападу не буде, що він на це не піде, що нам потрібно шукати порозуміння, знайти якусь формулу реалізації Мінських угод. Тобто просто не чули те, що нам говорить людина, абсолютно не криючись. Я ж не кажу навіть про якогось Дмитра Медведєва чи інших там російських чиновників і пропагандистів, які просто кажуть, що вони хочуть нас знищити, навіть, я б сказав, без будь-яких натяків. Я кажу про самого Путіна. У Путіна кілька разів перед великим нападом у 2022 році питали, чи гарантує він, що Росія не нападе на Україну. Він жодного разу не дав таких гарантій. Жодного разу. Він весь час сказав, а нам хто гарантії дасть? А нам хто гарантії дасть? І я весь час на це звертав увагу. Подивіться, Путін на це не відповідає. Вся камарілля навкруги Путіна, Лавров, Пєсков, вони весь час кажуть, ні, такого нападу не буде. Тому що вони самі не хотіли такої великої війни. Ця вся, я б сказав, армія Путіна політична, вони, звичайно, краще себе почувають, коли немає війни, коли є якийсь хоч умовний мир. А Путін хотів цієї війни і не приховував її від нас. Тепер те ж саме. Ми говоримо про те, що у нас через кілька місяців буде саміт миру, на який запросять Росію, а Путін висуває чіткі умови початку переговірного процесу. Відмова від суверенітету, фактично, відмова від територіальної цілісності, Готовність погодитися із тим, що російські війська будуть знаходитися навіть на території, яку сама Росія буде вважати українською. От сьогодні вони там тримаються за якісь там райони Харківської області. А хто їм заважає увійти ще в якісь прикордонні райони тоді? В Сумській області, в Чернігівській, в Київській. І сказати, що тут вони теж мають бути. У них сумітарний кордон.